Я бачу тут гарну мультимедіа систему з ем, е, трансляцією в інтернет, е, те, що відбувається. Я бачу тут е, м, е, планшети, на яких е, є програми і навушники, що люди можуть прийти і, е, сидячи тут в Целанівському центру за кавою, е, можуть е, м, пройтись таким відеогідом по літературним Чернівцям. Е, Я бачу тут дуже гарну, цікаву бібліотеку, і е, ми хочемо стати е, дуже гарною м, книгарнею в Чернівцях. Також це е, просто хочеться, ну, від е, того, що бачити тут е, класних, добрих людей, які тусуються, до того, що в мене з'явилася ідея створити тут такий е, клуб, який раз на три місяці би збирав е, ну, наших е, м, е, творчих людей, інтелектуалів, е, владу, бізнес, для того, щоб тут бу- відбувалися такі брейнштормінги е, з приводу е, ну, загальноміських питань. Е, Ну і ще раз повторюю, що ціль е, Целанівського центру звучить так: якщо ти не був в Целанівському центрі, ти не був в Czernowitz. Тобто це, так- це така точка, де будуть, е, м, куди будуть приходити всі е, іноземні туристи, які приїжджають в Chernivtsi.